28.05.2024 10:30 Новосьолов разом з Рудим КС прибувши до відділення поліції номер 1 РУП номер 2 Головного управління національної поліції в СМТ Овідіополь, вулиця Берегова, 9, доставлено Міхая Сергія Петровича, 2000 року народження, супроводу до нього службового кабінету, в якому знаходився Мороз, та в період часу з 10:32 до 13:19 назначені працівники правоохоронного органу, перевищуючи свої службові повноваження, звинувачували Міхая СП у скоєнні крадіжки та з метою отримання від останнього зізнавальних свідчень погрожували йому застосуванням насильства та нанесли йому тілесне ушкодження.
Ухвалу судового суду 50 задовольнити клопотання тимчасово відсторонити підозрюваного від займаної посади. Ухвалу може бути оскаржено протягом 5 днів до апеляційного суду.
Державне бюро розслідувань підозрює трьох працівників відділення поліції № 1 Одеського районного управління поліції № 2 у насильстві та погрозах у відношенні мешканця селища Овідіополь Сергія МІХАЯ. Події відбулись ще 28 травня 2024 року у службовому кабінеті поліції у селищі Овідіополь.
28.05.2024 10:30 Новосьолов разом з Рудим КС прибувши до відділення поліції номер 1 РУП номер 2 Головного управління національної поліції в СМТ Овідіополь, вулиця Берегова, 9, доставлено Міхая Сергія Петровича, 2000 року народження, супроводу до нього службового кабінету, в якому знаходився Мороз, та в період часу з 10:32 до 13:19 назначені працівники правоохоронного органу, перевищуючи свої службові повноваження, звинувачували Міхая СП у скоєнні крадіжки та з метою отримання від останнього зізнавальних свідчень погрожували йому застосуванням насильства та нанесли йому тілесне ушкодження.
5 лютого 2025 року слідчий суддя Київського районного суду міста Одеси розглянула клопотання слідчого та застосувала до оперуповноваженого Новосьолова Олександра Анатолійовича 1998 року народження запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту до 20 березня 2025 року включно та відсторонення від посади в межах досудового слідства. Заступника начальника сектора кримінальної поліції Рудого Кирила Сергійовича 1995 року народження запобіжний захід у вигляді нічного домашнього арешту до 20 березня 2025 року та відсторонення від посади в межах досудового слідства. Запобіжний захід відносно Мороза Дмитра Олександровича буде розглянутий судом 10 лютого 2025 року о 13 годині. Як стало зрозуміло з судових засідань, є відео та аудіодокази по справі та суддю ознайомили зі стенограмою аудіозаписів.
Але тут є до матеріалів, я не знаю, потрібно дооголошувати в засіданні чи ні, мабуть, всі ознайомлені. Є тут до матеріалів долучено, ну, допрос потерпілого, це таке аудіо-відеозапис, є відеозапис, є і аудіозапис, на якої чітко чутно розмови, чітко чутно, як потерпілому наносять, не лише наносять тілесне ушкодження, а ще й, я не знаю, як це сказати, так, ще й грозяться таке грозяться йому зробити, що
Ну, нецензурная брань была.
Так, ваша честь.
Це ну, жах, що це правоохоронні органи, так. А ви з підозрою погоджуєтесь чи ні?
Ні.
Ні?
Ні.
А з матеріалами ви ознайомлені?
Так.
От з цими записами ваших розмов і з допитом потерпілого також. Так, поки що дійсно потерпілий не вказує, що ви йому застосовували тілесні пошкодження і погрози. Але таке питання, чого ви ходили до нього додому потім?
Через 3 дні, тому що до нас надійшло повідомлення з Овідіопольської лікарні про отримання ним тілесних ушкоджень, начебто з боку працівників поліції.
Ну.
Та я хотів у нього дізнатися, що сталося, чи хто з поліцейських його бив і чому він.
А ви що, так, ну, ви самі ходите?
Ну, у нас були матеріали на розгляді. У нас була.
Ну ви ж, я бачу, тут ви посада начальник сектора кримінальної поліції.
Так, але ж ми ж розглядаємо матеріали. У нас була Ну, у нас дуже маленька кількість працівників, тому, незважаючи на те, що ти начальник або заступник начальника, ти працюєш в режимі звичайного оперуповноваженого.
І самі ходите так по адресах.
Тому у нас були матеріали на розгляді, ось це повідомлення з лікарні. То тому я хотів дізнатися, що сталося, хто з поліцейських його побив і що взагалі
А ви не бачили, так, я так розумію, хто його побив?
происходить. Ні.
І погроз не чули відносно нього?
Ні.
Роман Варшанідзе, Альтернатива Орг.